Привіт, мене звати Ніка, і сьогодні це буде наше друге відео з рубрики інтерв'ю зі студентами спеціальностей. Сьогодні ми розглянемо спеціальність інженерії програмного забезпечення. От і зараз ви можете представитися, розказати про себе.
Всім привіт! Мене звати Оля, я студентка першого курсу магістратури інженерії програмного забезпечення. Я дуже рада сьогодні брати участь в цьому інтерв'ю та надати якомога детальнішу інформацію про свою спеціальність та перспективи розвитку.
Мене звати Ярослав, я вчусь на третьому курсі Е П З. Так, теж буду радий відповісти сьогодні на питання.
Що ж, і перше питання, про що взагалі спеціальність ваша інженерія програмного забезпечення?
Ну, наша спеціальність в першу чергу про те, яким чином створювати високотехнологічні програмні продукти, як проєктувати це все, яким чином організовувати свій код, його структурувати, досліджувати предметну область, вивчати алгоритми та писати свої, а також застосовувати вже існуючі технології та фреймворки.
Угу. Зрозуміло.
А, да. А, окрім цього, наша спеціальність ще дає а, можливість якби добре вивчити математику і якісь математичні а, теж свої знання використовувати в різноманітних сферах, тому що, ну, математика з програмуванням, а, якщо не прямо з написанням коду, то з вирішенням різних задач теж дуже сильно пов'язана.
Угу. Добре. А чим е, ваша спеціальність відрізняється від інших спеціальностей, які є на нашому факультеті?
Ну, насамперед варто згадати про те, що в нас менше математики, ніж на інших спеціальностях, якщо порівнювати з комп'ютерними науками, системним аналізом та прикладною математикою. Тобто у нас на перших двох курсах переважно плюс-мінус однакова програма, але далі на третьому, четвертому у нас йде чисто програмування. Ми можемо обирати мову, можемо е, пропонувати свої проекти, наприклад, якщо ми не хочемо робити лабораторну, яку нам пропонують викладачі. Тому ми більше занурюємося саме в програмування та проектування.
Угу. Добре.
А, ну да, в принципі, підписуюсь під кожним словом, <laughs> нічого додати.
Добре. А питання, от те, що ви проходите, чи можу я, от, наприклад, не обирати саме спеціальність інженерія програмного забезпечення, а просто пройти якийсь курс в інтернеті, яка буде різниця, наприклад, я пройду курс в інтернеті, ну, чи, умовно, закінчу там бакалавр І П З.
А, ну, це можна розглядати як додаткову опцію до навчання, проходити курси на різних платформах, там Udemy, Coursera, edX і подібні. Але я вважаю, що фундамент взагалі розуміння алгоритмів, яким чином ми маємо не лише створювати програму, а створювати її так, щоб вона була якісною, підтримуваною і розширюваною в майбутньому. Бо, наприклад, якщо говорити про масові курси, то вони дають лише такий а, дуже поверхневий а, рівень знань, а, тобто рівень знань використання.
Угу. Угу.
Але професіонал має розуміти не просто те, що програма працює, а чому вона працює.
Угу. Добре.
А, ну, в принципі, так, дійсно, курси, вони, тут, ну, варто додати, що курси, зазвичай, вони вчать, типу, не програміста в цілому, який зможе широкий спектр задач вирішувати. Програмісти вчать, звичайно, якусь конкретну посаду, ну, точніше, на якусь, на, на якесь конкретне місце. В принципі, пройшов курси, можеш якось починати на цьому місці, але шаг вліво, шаг вправо, і буде складно далі продовжити.
Мгм. Добре, я думаю, більшість абітурієнтів хвилює при виборі технічної спеціальності, бо зараз дуже сильно розвивається штучний інтелект. А чи не замінить програмістів штучний інтелект?
А, ну, а, точно не замінить повністю. Дійсно, штучний інтелект може робити багато, багато допомагати програмістам, так, писати код, ну, в принципі, якісь такі прості задачі, які може початківець робити, програміст, ой, штучний інтелект робить добре. Ну, до певної міри може зробити. Але все одно потрібно, ну, продумувати архітектуру застосунків, продумати різноманітні речі, які штучний інтелект не впорається, ну, так, як це зробить фахівець. Тому що штучний інтелект, він, ну, по-перше, він не може тримати величезну структуру з усіма нюансами, якби свої, ну, не те, що пам'яті, а не може видавати якісні відповіді, якщо мова йде про якусь велику систему. Ну, і також штучний, також, якщо якийсь програміст використовує штучний інтелект, він має це все поєднати правильним чином. Тому поки що не замінить. Ось так от. Є що додати?
А якщо ми говоримо про саме кодера, тобто людину, яка виконує якесь технічне завдання, завдання, яке там, не знаю, дав project менеджер або інша людина, яка формує там Т З і менеджить весь проект, то чисто теоретично штучний інтелект може замінити таких людей. Але якщо ми говоримо про проектувальника, людину, яка розуміє всі нюанси системи, занурена повністю в специфіку роботи компанії, яка інтегрується взагалі на різних рівнях від розробки специфікації вимог до релізу кінцевого продукту, то я вважаю, що <laughs> профільну освіту нічого не замінить, і такі фахівці будуть надалі тільки в більшому попиті, адже штучний інтелект навпаки підсвічує те, що фахівець, який має ґрунтовні знання, стає ціннішим.
Мгм. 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 Мгм.
І з часом, наприклад, штучний інтелект просто є окремим інструментом таких фахівців для того, щоб підвищити свою продуктивність.
Мгм.
Тому це тільки плюс, і варто здобувати освіту.
Мгм. Добре, це втішає. А наскільки сучасна ваша програма, чи відповідає вона наразі вимогам ринку праці?
А, це, мабуть, а, Одна із найбільших проблем наразі, оскільки, якщо говорити про перші курси, то це більш-менш математика не, майже не змінюється, то ми говоримо про а, актуальну програму.
Угу.
Якщо говорити про старші курси, третій, четвертий магістратура, тут варто переглянути навчальні програми. Я знаю, що наразі це вже, вже виконується, враховується відгук студентів. У нас нещодавно проводилося опитування, що б ми хотіли покращити, наскільки нам подобається навчання, то ми там просто надали фідбек, і викладач це врахував, і ми обрали собі проєкт, над яким ми хотіли працювати. А наразі щодо технологічного стеку, то ми вивчаємо C, C плюс плюс на перших курсах. Далі вже ми занурюємось більше в проєктування. Воно не залежить від того, якою мовою ми пишемо програми, просто дає якісь базові знання для того, щоб далі ми могли їх нанизувати на різні технології.
Угу.
А, але що стосується, наприклад, останніх курсів і а, теми, наприклад, про бази даних і тому подібне, то ми ніби йдемо в історичній перспективі, там, від найперших якихось мов, там, мова альфа і тому подібні, там, кью бі і, то я б воліла, щоб нам розповідали спочатку якісь сучасні технології, а потім уже просто так оглядово те, що було раніше.
Ого.
Тому що е, технології змінюються настільки швидко, що оглядати все в історичній перспективі – це трошки недоцільно.
Угу.
А, ну да, в принципі, погоджуюсь, зокрема, з цими самими кью бі і, але варто звернути увагу, що здебільшого у нас викладачі, які саме програмуванням ведуть, тобто не математичні предмети, а більш такі пов'язані з програмуванням, вони всі доволі таки молоді, вони здебільшого працюють самі, ну, якби окремо від викладання десь на своїх проєктах, тобто вони дійсно розбираються в тому, що вони роблять, і відповідно до цього те, що вони пропонують, ну, це все одно доволі таки актуально. Тобто це або якісь плюс-мінус сучасні речі, або речі, які, ну, знову ж таки, досвідчені люди, досвідчені викладачі, вони пропонують вивчити для того, щоб, врешті-решт, працювати в сучасному світі програмування. Да.
Угу. Добре, ви вже достатньо часу провчились на цій спеціальності. Які ви от особисто для себе виділили недоліки вашої спеціальності і кому, на вашу думку, точно не підійде ця спеціальність?
А, ну, найбільший недолік, мабуть, це така дуже, а, дуже важка навчальна програма, тому що, ну, дійсно, якщо є бажання, мотивація вивчити все, то це дуже важко. Ну, точніше, якщо брати до уваги, що у людини є ще особисте життя, бажання відпочивати і бажання розвивати щось, ну, розвивати якісь, цікавитись програмуванням за межі університету, то якби поєднати і це все, і вивчити всі предмети, це може бути дуже важким. Тому, відповідно, якщо Скажімо так, якщо немає бажання вивчати щось нове, хочеться просто взяти, вивчитись там якусь мову і піти відразу працювати, то, ну, мабуть, це от таким людям, можливо, це не підійде, тому що дійсно дуже багато матеріалу. Ось. А сказати, що це прям погано, ну, матеріал здебільшого корисний, тобто, але дійсно є невеличке перевантаження, могло б бути, ну, можна викинути, от я для себе особисто визначу там якісь предмети, які мені не дуже були цікаві, їх можна викинути, більше часу, відповідно, у студентів буде приділяти якимось більш цікавим темам. Ось, ну, і відповідно, ось такий є невеличкий недолік, що за, занадто перевантажена система. Програма.
А, ну, я можу виділити такий недолік, як а, відокремлене вивчення математики і програмування. Це насамперед, а, я маю на увазі, коли ми проходимо на перших курсах а, математичні предмети, наприклад, а, алгебра, геометрія, там, математична статистика, теорія ймовірності, а потім на третьому, четвертому курсі у нас починаються там нейромережі, там штучний інтелект, є загалом машинне навчання, то приходить усвідомлення, що десь ми щось не допрацювали, повертаємось до математичного матеріалу, який вже там за рік-два забувся.
Угу. Угу.
То ми пропонували нашому викладачу, гаранту спеціальності, щоб зробити це таким чином, коли ми проходимо математичні якісь теми, одразу паралельно кодити це.
Угу.
Тобто, щоб ми бачили, в яких реальних сценаріях ми використовуємо цю теорію, як ми можемо застосувати там ті чи інші підходи в тій самій статистиці до там побудови певних програм, певних структур, і це інтегрувати в реальні проекти, щоб ми бачили, наприклад, це не просто теоретична концепція, вивчив, здав, забув, а потім, щоб це допомагало надалі.
Угу. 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 Зрозуміло. А які існують у вас напрямки в навчанні, тобто катедри, наприклад, і які різниця між ними?
А, ну, на нашій спеціальності є кілька спеціалізацій, які ми обираємо, здається, на другому, другому, третьому курсі. Тобто у нас є програмна інженерія, а є інтелектуальні програмні системи. Програмна інженерія – це спеціалізація, яка передбачає е, фокус на математиці в контексті програмування та проєктування систем. А інтелектуальні програмні системи орієнтуються здебільшого на машинне навчання, нейронні мережі та все у цьому напрямку.
Угу.
Особисто я обирала програмну інженерію. Вибір здійснюється таким чином, що там вам надсилають формочку, і ви групою обираєте, і більшість вирішує, яка спеціалізація буде у вашої групи.
Угу.
Ну да, тут варто додати про вибір, тому що якби в теорії він є, а насправді все не зовсім так. Ну, є така ситуація, що до цього багато якби поколінь студентів, багато курсів вибирали якусь одну спеціалізацію. Відповідно, відповідно, вони там можуть розказати про неї, можуть, знають, які там предмети і так далі, і студенти молодших курсів, вони йдуть по протореному шляху. Навіть якщо там ви захочете вибрати іншу спеціалізацію, не ту, яку вибрала більшість, то, скоріш за все, все одно у вас Ну, не буде можливості туди піти, тому що не набереться людей. Що, ну, якби варто очікувати, що таке теж може бути. Ось. Ну, зі мною особисто так було. Там у нас з потоку, може, людей щось типу сім вибрало іншу спеціалізацію, ну і, відповідно, більшість вибрала іншу, відповідно, на цю спеціалізацію ніхто не пішов, ту, яку ми хотіли.
Угу.
Да.
Добре. А чи можна навчитися програмуванню з нуля, от саме от на вашій спеціальності, от проходиш першачок, і, типу, треба якісь ази до цього знати, чи можна з нуля?
Мгм.
Ну і загалом можете розказати про ваш шлях вивчення програмування на першому курсі.
А, да, взагалі а, можна, тобто дуже багато було студентів, ну, в моєму потоці, які програмування взагалі не знали. Я особисто знав програмування, але так, чуть-чуть, буквально чуть-чуть Python. І, в принципі, беручи, що я знав чуть-чуть Python, мені на першому семестрі саме програмування а, вчити було, ну, доволі таки легко. Тобто тим студентам, які не шарять взагалі, типу, можна навчитися, тобто є викладачі, які прям посидять, розберуться, допоможуть з усім впоратись. Ну, тобто з цим взагалі проблем немає. Ну, не треба очікувати, що ви прийдете, ви вже все шарите. Ні, тобто ви, якщо новачок, ви можете це все вивчити спокійно на першому курсі. Ось.
А скажу, як людина, яка прийшла взагалі із нульовим знанням програмування <laughs> на першому курсі, це реально, це можливо. Вивчення з того самого C, C плюс плюс подається з самих азів, тому ми опановуємо там, що таке цикли, змінні і все таке подібне на першому курсі, тому надалі можна вже обирати навіть інші мови, оскільки це дуже гарна база, і викладачі справді добре пояснюють та намагаються зробити так, щоб кожен зрозумів, що ми пройшли і куди ми прямуємо.
Угу. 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 А от щодо мов, які мови от поч... ну, я зрозуміла, на початку на першому курсі виходить C, C, C плюс плюс, а далі які мови ви вивчаєте?
Ну, надалі ми вивчаємо на другому курсі, це також C, C плюс плюс, але дехто вже переходить на Java, оскільки ми вивчаємо об'єктно-орієнтоване програмування.
Угу. Угу.
А далі на третьому курсі вже Java просунута йде в нас, коли ми вивчаємо розподілення обчислення.
Угу.
На четвертому курсі там ми не вивчаємо як таких мов в контексті навчальних курсів. Ми можемо обрати будь-яку мову для реалізації лабораторних.
Угу.
Тобто, якщо, наприклад, вам більше до душі там C-Sharp, то ви можете спокійно брати цю мову і робити лаби.
Угу.
А, да, я уточню, що на другому курсі просто ми вчимо не стільки мову, скільки об'єктно-орієнтоване програмування. Якби це така концепція, яка є в багатьох мовах. Так, то в C плюс плюс, в Python, Java, JavaScript навіть. Так. Тобто, в принципі, ми вчимо е, саме О О П, об'єктно-орієнтоване програмування, і ви можете взяти будь-яку мову, яка вам подобається, ну, яка відповідає певним вимогам, е, і ви робити щось на ній. Тобто, ну, немає такого обмеженості, головне, щоб ви там, ну, робили, дотримувалися умов лабораторних, які там є, а так, в принципі, можна вибрати будь-яку мову. Ну, дійсно, да, на третьому курсі Java. І що ще хочу додати, також на другому курсі ми вчимо такі штуки, як що не є мовою програмування, це C S S, H T M L, трошки JavaScript беремо, тобто, в принципі, це теж все проходимо, і також S Q L, теж це не мова програмування, це мова запитів, ну, але Теж доволі таки важлива штука, яку можна окремо вчити, яку от якраз таки на другому курсі у нас вчать.
Угу. Добре, е, ви казали, що у вас не так багато математики, але все одно, от яка математика у вас була? Наскільки було умовно по відсоткам е, з програмуванням якесь співвідношення, і наскільки сильно воно було пов'язане саме з навчанням?
А, ну, математики на першому курсі у нас було три предмети. Один з них – це дискретка, це, в принципі, математика, але вона прям дуже пов'язана з програмуванням. Там теорія графів, дерева, всякі такі штуки. Ось, ну, доволі таки важливо для програмування. Дві інші математики, ну, які не настільки прям тісно пов'язані, мається на увазі от, прямо от з сухим програмуванням, як це сказати. Ось, було, ну, відчувалось так, що математики дещо більше, ніж програмування, але, в принципі, програмування теж, ну, було достатньо. Тобто цю базу вивчити спокійно можна, часу, деталь, ну, боже, заглибленості було достатньо. Ось. А наскільки пов'язано з навчанням, ну, я не зовсім зрозумів питання, мається на увазі, що, типу, якщо, наскільки треба вчити математику, щоб вчити програмування? Таке питання?
Угу, да, да.
Да. Тут взагалі проблем ніяких немає. Скажімо так, математика перетинається з програмуванням вже більш на, ви, на рівні вирішення проблем якихось, так? Але саме от для навчання ви можете, наприклад, там, якщо вам раптом не цікава математика, вчити її на троєчку і спокійно йти по програмі програмування, тобто спокійно вчити ці предмети, це от, ну, воно дуже мало якось перетинається. Тобто перетин саме на перших курсах, він такий дуже маленький. Ви можете вчити це без проблем.
А, Я б хотіла додати з приводу предметів на першому курсі. Там також викладається математичний аналіз, алгебра та геометрія. Це насправді пов'язано з програмуванням, оскільки там ми розглядаємо роботу з матрицями та розв'язування різних систем рівнянь, що потім буде дуже корисно в контексті певних розробки проєктів і систем там для роботи з зображеннями і тому подібне.
Угу. Угу. Угу.
Також на третьому курсі викладаються чисельні методи, там розглядаються саме методи розв'язання тих самих систем рівнянь, а також там апроксимації функцій та деякі інші прийоми, які допомагатимуть надалі в обробці, там, я не знаю, звуку або тих самих зображень.
Угу. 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 Добре. А наскільки складним виявилось для вас навчання в плані поєднання з особистим життям, з вашим там якимось хобі, інтересами? І скільки часу ви витрачали саме на самопідготовку, типу, як багато часу ви приділяли навчанню, крім там, не знаю, універ, пару годин домашки, а от саме на самопідготовку до уроків, як ви балансували поміж цим всім?
А, ну, насправді, на перших курсах саме підготовка займає дуже багато часу, особливо якщо у вас не було до того як такого досвіду з реальним програмуванням.
Угу.
А, наприклад, у мене на перших курсах, це ще я пам'ятаю, це, наприклад, пари до другої, там трошки перерва, і потім десь до дванадцятої години ти просто сидиш і навчаєшся, це в будні дні. У вихідні, якщо якісь об'ємні лаби, то також там по там, п'ять-шість годин також займало.
Угу.
Але далі на третьому-четвертому курсі, коли вже вливаєшся в процес, то стає набагато простіше.
Угу.
Ну, знову ж таки, тут ще варто додати, яка у вас ціль. Якщо у вас ціль, типу, дійсно вчити, то, в принципі, да, так і є. Іноді буває таке, що сидиш там до дванадцятої вечора. Ну, звісно, як це зазвичай у студентів буває, типу, ти не робиш пів семестра, потім закриваєш хвости і сидиш двадцять чотири на сім. Ну, це база, по-моєму, да? Ось. Але, в принципі, якщо не ставити за мету вивчити всі предмети там на п'ять або, ну, дійсно розібратися і так далі, то, в принципі, навчатися, ну, не так вже й важко. Ну, тобто, є, я знаю, люди, які працюють, працюють на таких якихось, ну, не дуже, ну, на складних роботах, пов'язаних з програмуванням, тобто вони там і паралельно вчаться в цій професії, і працюють, і попри це вони все одно можуть виходити на стипендію, тобто, ну, закривати предмети, ну, здавати лаби, там, готуватися до контрольних і так далі, достатньо для того, щоб не просто якби закрити предмет, щоб не вилетіти на перездачу, а саме, щоб отримати стипендію. Тобто, в принципі, ну, дуже залежить від вас і від ваших цілей, наскільки складно вчитися.
Угу. Добре. А розкажіть, будь ласка, про викладачів, які ви, як у вас відбувається комунікація з ними, можливо, якісь цікаві історії, і загалом, наскільки е, викладачі готові піти вам на зустріч, там допомогти з чимось або щось таке.
Викладачі хороші, є багато тих, які прям мотивують, є ті, які не дуже хороші. У мене за три курси от є два такі викладачі, яких я прям дуже сильно не люблю, я не буду називати їх імена. Мало ли, може, ще перетнемось якось. Але ось, але окрім них, в принципі, викладачі, вони всі, ну, або нормальні, ну, в тому сенсі, що, типу, вони, у них, зрозумі... у них достатньо матеріалів, у них справедливі вимоги. Більшість викладачів, вони з ними можна комфортно працювати, і є також дуже багато тих, які, ну, от прям мотивують, тобто які заряджають позитивною енергією, з якими можна щось цікаве дізнатися, можна якось побалакати, да, ну, коротше, і, відповідно, які мотивують саме вчити предмет, розбиратися там глибше, ніж навіть по матеріалу і так далі. Тобто по викладачам прям, ну, все дуже добре. Окрім деяких винятків. <laughs>
А, так, я повністю погоджуюся з твоєю точкою зору. Викладачі дуже хороші, зазвичай вони йдуть на зустріч студенту, який намагається розібратися з матеріалом. Навіть можна домовитись за там перездачу модулів, якщо з якихось причин, там, я не знаю, ви проспали модуль чи написали на ту оцінку, яка вас не влаштовує, можна завжди підійти, спитати і дізнатися, як можна виправити свою ситуацію.
Да, я ще е, хотів додати, що зазвичай навпаки, якби, ну, студенти можуть боятися йти на зустріч з викладачами, ну, тому що може бути таке, що студент, наприклад, там, не знаю, не дуже добре знає матеріал, і він якби розуміє, що якщо він зараз почне там викладачу щось пропонувати, то викладач його опитає, і ні-ні-ні, краще мінімум контактів. Але якщо раптом Ну, якщо ви вивчили дійсно матеріал, то ви завжди можете там до викладача підійти, сказати, ну, у мене там несправедливий бал, можете мене опитати, і викладачі завжди в цьому сенсі йдуть на зустріч. Да, причому як молоді викладачі, так і, ну, викладачі постарше, всі якби доволі таки дружні в цьому питанні.
Угу. Е, добре, наступне питання. Ким можна влас- влаштуватись, працювати після закінчення вашої спеціальності? Тобто, яку професію можна опанувати після закінчення вашої спеціальності?
А, ну, після закінчення нашої спеціальності можна піти працювати як фронтенд-розробником, так і бекенд-розробником. А, я знаю, що деякі мої одногрупники працюють як розробники ігор, і деякі йдуть в дизайн, наприклад, ю ай ю екс дизайн.
Угу.
Якщо вас, наприклад, не сильно надихає створення якихось архітектурних систем чи інтерфейсів, то ви можете просто дизайнити це все. Воно також перетинається з програмуванням, оскільки варто розуміти, які можуть виникнути складнощі в того самого фронтенд-розробника для того, щоб все це імплементувати. І також в тестування деякі йдуть, тобто це або мануальне тестування готових рішень, або написання скриптів для автоматизованого тестування.
А, також ще, окрім цього, а, ну, через те, що якби вчимо C плюс плюс на першому курсі і також трошки на другому, можна ще в дрова піти, тобто драйвера писати, а також штучний інтелект. Математична база для цього достатня. Відповідно, ну, якби після того, як ви вивчили цю всю складну математику на першому курсі, якийсь там підручник по штучному інтелекту вам зайде на ура. Ось. В принципі, а, ще хотів сказати, що якщо раптом у вас не вийде з програмуванням, ви можете піти в освіту. Ладно, я жартую, але дійсно, що якщо що, поки ви студент, ви можете підробляти репетитором з програмування десь в якихось, типу, школах, наприклад. Такі є, таких доволі таки багато, і там, як для студента, непогані зарплати. Навіть, я б сказав, дуже хороші. Це як такий альтернативний варіант. <laughs>
Угу. І тоді, відходячи тему про роботу, з якого курсу можна почати підробляти, а з якого вже прям повноцінно заробляти?
Ну, можна підробляти, в принципі, з першого хтось іде, хтось з другого. Ну, дуже багато хто йде з другого, з третього. Саме я кажу про потік, про моїх одногрупників, я особисто не працюю, тому передам <laughs> далі.
А, ну, судячи з досвіду нашої групи, переважна більшість, більшість починає працювати вже з другого курсу, після другого курсу. Так само і я почала працювати в веб-розробці, але я б рекомендувала, наприклад, не брати full-time роботу, а part-time, оскільки буде складно поєднувати з навчанням на третьому, оскільки там ще доволі багато математики, ну, відносно.
Угу. Угу.
А, тому так, десь повноцінно працювати третій, четвертий курс на ура.
Добре. І останнє, що ви можете порадити, наприклад, от абітурієнт, який от, от обрав е, вашу спеціальність, яку пораду ви можете би йому дати або щось в цьому дусі?
Ну, перш за все, це бути готовими працювати і навчатися. В тому плані, що це займає багато часу і ресурсу, але якщо ви справді зорієнтовані і мотивовані на результат, то ваші успіхи вас будуть дуже радувати.
Угу.
А також вміти шукати інформацію – це дуже важливо, оскільки, наприклад, якщо вам не подобається той матеріал, який викладають там вам на парах, ви можете завжди заглибитись, і якщо ви вмієте шукати інформацію, вмієте шукати додаткові ресурси щодо того, що вас цікавить, то ви станете просто неймовірним фахівцем.
А, да, також ще хотів додати про те, що треба трошки визначитися з е, пріоритетами, тому що, ну, насправді е, предметів багато, е, якісь вам, е, якісь з них будуть вам цікавіші, якісь ні, і е, відразу думати про те, просто на які предмети ви хочете вчити прямо от, ну, якби, е, з певним запалом, тобто і, і трішки глибше лізти, ніж, наприклад, програма передбачає, ну, тобто дійсно заглиблюватись, і які предмети вам трошки менш цікаві, щоб ви не витрачали ці сили, які ви можете витратити на більш важливі для вас предмети, якби, ну, відразу з собою таку домовленість, що окей, цей предмет я якби якісь мінімальні вимоги викладачів вчив, і, в принципі, далі, далі не лізу. Ось так. Тобто розставити такі пріоритети. Якщо, звісно, вам буде легко після того, як ви там якісь предмети, скажімо так, які, якісь предмети вирішили не вчити так заглиблено, ви завжди можете до цього повернутися, ось, але щоб не вигоріти, бажано, ну, відразу ці пріоритети розставити. Так.
А також я б хотіла додати, брати участь в певних студентських івентах, бо, наприклад, в часи дистанційки це велика проблема, коли студенти не соціалізовані. Я знаю, про що кажу, тому що я повністю дистанційно навчалася всі чотири роки бакалаврату, тому найкраще, що вам може дати ваше студентське життя, це нових друзів, досвід і невпинне бажання рухатись вперед.
Зрозуміло. Дуже дякую за такі відповіді, дякую за інтерв'ю. Приємно було спілкуватися.
Да, дякую.
Дякуємо.